Вітаємо всіх шанувальників українського футзалу. Позаду черговий насичений тиждень, тож пропонуємо ознайомитися з його головними подіями у традиційному випуску новин. А перед початком нашого відео переконайтеся, що ви підписані на наш канал та поставили вподобайку під відео. Це дуже допомагає просувати футзальний контент на Ютубі. У п'ятницю та суботу відгримів п'ятий тур Favbet Екстра-ліги, який дав відповіді на чимало питань. Як виглядатиме «Сокіл» на тлі сильного опонента? Чи нав'яже SkyUp Футзал боротьбу чемпіону? Чи надала перша перемога Харкову впевненості на подальші матчі? Відповідь на питання про перспективи МСК Харків дали вже перші хвилини домашнього матчу містян проти «Енергії». Команда Василя Сухомлинова пропустила вже на 15-й секунді, і такий швидкий гол сильно вдарив по бойовому духу харків'ян. До кінця першого тайму їхній воротар був змушений ще 5 разів виймати м'яч зі своїх воріт. Енергетики відмінно реалізували свої моменти, але настільки агресивна гра в атаці призводила й до помилок у захисті. Наприклад, в одному з епізодів Михайло Грицина віддав у протихід своєму голкіперу, що фактично вивело Данила Кондратовича на пусті ворота. Але у другому таймі «Енергія» тільки підвищила темп і продовжила штампувати голи один за одним. Цьому сприяло й те, що Харків почав грати з п'ятим польовим. У результаті майже кожна втрата м'яча призводила до пропущеного. У якийсь момент львів'яни почали сприймати кожен наступний гол як щось дуже буденне та навіть перестали святкувати взяття воріт. Матч завершився з рахунком 3-13. Це з відривом найбільш результативна гра у Favbet Екстралізі цього сезону. Будемо сподіватися, що лише поки що. Один із найбільш інтригуючих матчів вікенду пройшов у Києві, де місцева «Аврора» приймала «Сокіл». Перед початком туру господарі лідирували в турнірній таблиці, а хмельничани залишалися єдиною командою, яка ще очок не втрачала взагалі. Щось одне точно мало змінитися. Упродовж перших 10 хвилин тривала активна розвідка. Моменти створювали обидва колективи. Аж поки на екваторі першого тайму Владислав Первєєв не припустився помилки, яка подарувала «Аврорі» гол. За кілька хвилин Чебарюку довелося вже рятувати свою команду. Юрій Савенко випустив м'яч із рук воротарському, і біля воріт «Аврори» почалася пожежа, але автор голу двічі заблокував удари суперників. По перерві в «Сокола» був ще один небезпечний момент, але гостям знову не вистачило дещиці, аби зрівняти рахунок. А от Ростислав Семенченко на 27-й хвилині виконав свій уже фірмовий трюк, відправив м'яч у пусті ворота ударом за неймовірною траєкторією. Зовсім нещодавно, нагадаємо, він виконав подібне у товариському матчі за збірну України. Ще одну футзальну естетику гравці «Аврори» подарували за кілька хвилин після дивоголу Семенченка. Чебиряк шикарним проникаючим пасом знайшов Ореста Боргуна, той виконав скидку з лицьової лінії на дальню, де вже тут як тут був Юрій Сагайдачний, аби вколотити м'яч у ворота. Взаєморозуміння на рівні телепатії. Масну крапку в розгромі поставив усе той же Сагайдачний. За 17 секунд до кінця зустрічі він у дотик замкнув простріл і встановив остаточний рахунок 4-0.
Отже, цією переконливою звитягою Аврора довела свої серйозні амбіції, а от Сокіл зазнав першої поразки в сезоні. Паралельно з попереднім матчем Ураган в Івано-Франківську приймав Атлетик Футзал. І за котируваннями букмекерів, і за загальними очікуваннями Ураган був очевидним фаворитом, але в першому таймі гості не просто нав'язали боротьбу, а були кращими та гострішими за титулованих господарів. Це визнав і Юрій Іванишин. Наставник Урагана в післяматчевому коментарі сказав, що грати так, як у першому таймі, просто не можна.
Ми свідомо і правильно приймаємо цю критику і повинні швидко відреагувати вже в наступному матчі.
На перерву івано-франківці пішли після заслуженого пропущеного в роздягальню і були змушені реагувати. Реакція вийшла майже миттєвою. Вже на 30-й секунді другого тайму Дам'ян Запорожан зі штрафного прошив ближній кут. Розвинути успіх завадила прикра помилка Андрія Ткачука, який невдало прийняв м'яч біля своїх воріт і подарував Едуарду Нагорному рандеву з воротарем. Досить довго тримався рахунок 1-2 на користь Атлетик Футзал, аж поки на 31-й хвилині воротар Урагана вирішив перевірити свого колегу за амплуа на пильність. Здавалося б, Олександр Сіріцький завдав доволі безхитрісного удару, але Богдан Мещеряков пропустив м'яч під собою 2-2. Після того Ураган було вже не спинити. За 6 хвилин до кінця Мар'ян Масевич вперше вивів господарів уперед, а в самому ендшпілі гри Ілля Терентьєв зняв усі питання щодо її переможця. У Дніпрі зустрілися команди, які ще минулого сезону грали в першій лізі – Суха Балка та Любарт. Перша 20-хвилинка пройшла без відчутної переваги якогось із колективів, реальні нагоди мали як і гості, так і господарі. А перший гол прийшов дещо несподівано. Мар'ян Пелех наважився на удар майже з центральної лінії і не прогадав. Звісно, тут можна говорити про помилку воротаря, але виправдати його можна тим, що побачити момент удару заважали одразу кілька гравців. По перерві Любарт відчутно додав. На 26-й хвилині прохід Владислава Козачка призвів до пенальті, яке сам же Козачок і реалізував. А менш ніж за 2 хвилини князі вийшли вперед завдяки вдалій грі в перехідній фазі. Богдан Мізюк відібрав м'яч, віддав на ближнього, а Михайло Запорожець холоднокровно переграв голкіпера. Але головна помилка Любарта полягала в тому, що команда Назара Богачука надто притиснулася після того, як повела в рахунку. І попри численні сейви Станіслава Горніка, відстояти перемогу не вдалося. За 2 хвилини до фінальної сирени Дмитро Бабілов настільки сильно прострілив у воротарський, що Сергію Беденку навіть не довелося підставляти ногу. М'яч просто влучив у його коліно і транзитом через Горніка опинився в сітці воріт. Бойові 2-2 у Дніпрі.
Повертаємося до Києва, де відбулася ще одна варіація столичного дербі. Хіт приймав SkyUp Футзал. І варто сказати, що протистояння між чинними чемпіонами та авіаторами точно виправдало всі очікування. Початок був дуже невдалий для Хіт. Команда Олега Лук'яненка не встигала за суперниками, багато фолила і, як наслідок, аж 4 жовті картки в першому таймі. Щоправда, і гравці SkyUp Футзал тричі побачили перед собою гірчичник. Усьому виною масова сутичка, яка сталася після грубого фолу Артура Подлюка. Але головне, що станом на 13-ту хвилину Хіт встиг пропустити вже два голи. Обидва у виконанні своїх екс-гравців Олександра Ліфера та Максима Літвінова. З такої скрутної ситуації могла вийти тільки команда з по-справжньому чемпіонським характером. Господарі не стали відкладати цю справу в довгий ящик, а організували камбек ще в першому таймі. Голи Олександра Педяша та Євгенія Жука і дубль Подлюка перевернули гру до гори дригом. Але й авіатори не збиралися здаватися надто рано. На старті другого тайму Літвінов та Ліфер знову засмутили свою колишню команду. Літвінов чи то бив, чи то так сильно віддавав, а Ліфер ефектно підставив п'яту спиною до воріт, забивши, можливо, найкращий гол туру. Рахунок 4-3 тримався близько 10 хвилин. Під гучні скандування та удари барабану SkyUp Футзал відчайдушно намагався зробити зворотній камбек, але натомість пропустив ще один. Під час штрафного всі забули про Романа Горпинича на дальній стійці, а дарма. Той був готовий замикати передачу від Ігоря Чернявського. Останній матч п'ятого туру Favbet Екстра-ліги відбувся у Львові, де місцевий НАЙТ в поєдинку з Кардиналом Рівне намагався набрати свої перші очки в сезоні. Але почалося для господарів усе дуже невдало. Олександр Басич майстерно прийняв м'яч на груди та обіграв воротаря. На перший гол Кардиналу вистачило якихось півхвилини, тому був ризик, що як і МСК Харків днем раніше в матчі з Енергією, айтівці посипляться після швидкого пропущеного, але ж ні, навпаки, господарі доволі швидко зрівняли. Через кілька хвилин Кардинал відповів ще двома голами Михайла Волонюка та Едуарда Волкова, але й після цього і Найті не відпустив гостей у відрив. Такий насичений перший тайм передбачав продовження гольової феєрії по перерві, але поточний рахунок 2-3 горів на табло аж до останньої хвилини. Айтівцям не вистачило холоднокровності біля чужих воріт. За це вони поплатилися на останній хвилині, коли Волонюк оформив дубль і приніс Кардиналу непросту перемогу.
Тепер же настав час підбити підсумки Favbet Екстра-ліги після 5 турів. Однак зауважимо, що дві команди мають по матчу в запасі. Це «Хіт» та «Сокіл», чий очний поєдинок другого туру був перенесений через участь киян у Лізі чемпіонів. Отож, «Аврора» лідирує в турнірній таблиці і закріпила своє становище завдяки показовій перемозі над «Соколом». «Ураган» та «Хіт» дихають їй у спину. А в турнірній таблиці ситуація залишається доволі щільною, а внизу все незмінно. І Найті з нулем очок посідає останнє місце. Також уже починає вимальовуватися бомбардирська гонка. Перше місце ділять Євгеній Жук з «Хіт» і Михайло Грицина з «Енергії», у них по 6 голів. По 5 м'ячів мають одразу 3 гравці. Одноклубник Грицини Андрій Цілик, представник «Скайап Футзал» Максим Літвінов та лідер «Аврори» Ростислав Семенченко. 4 голами відзначилися партнери Семенченка Максим Чебаряк та Юрій Сагайдачний. А що там у наших за кордоном? На щастя, є привід поговорити про успіхи українських футзалістів у провідних європейських чемпіонатах. Ігор Корсун забив чемпіону Іспанії Картахені. Вже на першій хвилині один із лідерів збірної України майстерно завершив разючу контратаку своєї команди та відкрив рахунок. Шкода, що Осасуна Магна не втримала перемогу, але нічия 2-2 з найсильнішою командою Іспанії минулого сезону – це однозначно достойний результат. До слова, для Корсуна це вже другий гол у дебютному сезоні в Іспанії, а його Осасуна Магна має у своєму активі 7 очок та посідає 9-ту сходинку в турнірній таблиці. Будемо сподіватися, що нічия з чинним чемпіоном стане для команди українця потужним емоційним бустом і допоможе покращити результати в наступних матчах. Так само сподіваємося, що справи підуть вгору і в Кордоби Миколи Микитюка. На вихідних команда українського легіонера зазнала поразки з рахунком 2-4 від титулованого Інтер Мовістар. Українець на майданчику, на жаль, не з'явився. Переміщаємося до Польщі, де у складі перемишльського Євробуса виступають одразу 5 українців: Артем Фаренюк, Назар Швед, Роман Колток, Григорій Занько та Ярослав Лебідь. Головним героєм зустрічі з Відзевом став саме Лебідь, який за 6 хвилин до кінця забив переможний м'яч. Євробус переміг із рахунком 3-1 і продовжив свою переможну серію до 3 матчів поспіль. Найбільш українська команда польської екстракляси продовжує боротися за найвищі місця. Наразі Євробус у турнірній таблиці посідає третє місце, відстаючи від лідера лише на 3 очки. Втім, в україно-польсько-бразильської банди ще є матч у запасі, і в разі перемоги Євробус зрівняється з Пястом Глівіце. Після двотижневої паузи повернулася перша ліга. В матчі відкритті туру Агромат без проблем переграв Авалон завдяки голам Руслана Савенка та Сергія Чебиряка, а також дублю Павла Концеби. Наступного дня відбулося відразу 4 матчі. Тайр Експерт в суху на виїзді переміг Фурнітуру 0-4, ЗП Груп впевнено впорався з дублем МСК Харків 1-4, а Десна Белінтех у справжньому трилері перемогла команду Технологія Агросвіт Сумського державного університету.
Окремо пропонуємо зупинитися на протистоянні команд Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 та Еліксус Хімік Танчик. Впродовж двох днів два рівненських колективи провели два матчі з кардинально протилежними результатами в різних турнірах у Favbet Кубку України та Першій лізі. Кубкова гра пройшла в суботу, 16 листопада, і завершилася перемогою Еліксус Хімік Танчик з рахунком 5-3. Вочевидь, Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 був налаштований взяти реванш, але навряд чи хтось очікував, що помста за кубкову поразку вийде аж такою жорстокою. На наступний день у матчі першої ліги Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 розбив сусідів по місту з рахунком 11-1. Втім, на цьому ще не все. Невдовзі це рівненське дербі стане трилогією, адже 23 листопада команди проведуть матч-відповідь у Favbet Кубку України. Дорогі друзі, це всі футзальні новини на сьогоднішній день. Закликаємо пам'ятати, що футзал та всі інші розваги можливі тільки завдяки щоденній титанічній роботі наших захисників. Зараз на ваших екранах ви бачите QR-код, за яким можете долучитися до ініціативи від АФУ до ЗСУ. Тож за можливості підтримуйте Сили оборони України своїм донатом.